Людей. Програма «Не святі» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Друзі, вітаємо вас в етері Radio M, Не святі. Мене звати Андрій Копилов, і я маю сподівання, що сьогодні, в цей четвер, у вас все добре, не дивлячись на обставини, не дивлячись на все те, що сьогодні відбувається навколо нас. Сподіваюся, що кожен з нас намагається відшукати щось добре, щось гарне, і ми з вами намагаємось стати трошечки кращими, кращою версією самих себе. І сьогодні, як завжди, ми будемо говорити про несвятих людей, про звичайних людей, такі, як ми з вами, які намагаються покращувати своє життя, намагаються ставати добрішими, веселішими, мудрішими, розумнішими і все-все-все подібне намагаються впровадити в своє життя. І сьогодні е, таку цікаву тему для нашого етеру ми обрали. Е, тема називається «Пріоритети». Ви знаєте, я думаю, що пріоритети – це така, е, така штука, яка в нашому житті є дуже важливою, вона формує нас. І, в принципі, от святі чи не святі, воно також визначається за рахунок тих пріоритетів, які є в нашому житті. Звідки взагалі народилася сьогоднішня наша тема? Е, буквально на днях, можливо, протягом тижня я сидів в соцмережах і в одній з таких соцмереж, як Threads, це Твіттер з Інстаграму, я побачив цікавий допис однієї авторки. Таких дописів, я думаю, безліч, бо багато хто копіює, вставляє, змінює щось для себе. Але там були написані такі слова: «Мої особисті пріоритети, дві крапки». І потім іде перелік з е, пріоритетів по людям. І ця жінка, вона писала: «Мої особисті пріоритети. Я, чоловік, дитина, батьки». І відкривши коментарі, я побачив там багато тих, хто погоджується, багато тих, хто кардинально, радикально не погоджується. І кожен писав свій варіант. Хтось писав, що дитина має бути на першому місці, хтось писав батьки, хтось чоловіка ставив на перше місце, а хтось чоловіка взагалі ставив на останнє місце, викидаючи його за всі можливі дужки і кажучи, що чоловік – це там тимчасове, а от дитина, батьки – це, це наше. І ви знаєте, в цей момент я замислився, наскільки ось ці пріоритети впливають на наше життя. Ми всі наче проживаємо в одній країні, хтось в одному місці, там, де ви нас слухаєте, ходимо на дуже схожі, можливо, навіть роботи і займаємось схожими справами. Але ось просто в таких простих речах, як пріоритети, наше життя кардинально змінюється. Іначе дві однакові людини стоять поруч, сім'ї, роботи, можливо, однаковий рівень доходу, але повністю різні життя. І от сьогодні я хотів би поговорити про пріоритети, які на це життя впливають, як правильно їх розставляти, якими вони мають бути, і що я можу зробити для того, щоб моє життя стало кращим сьогодні. Ви знаєте, на самому початку хотів би сказати, що вірю, що коли ми ставимо Бога на перше місце, то все інше стає на свої місця. Колись почув таку фразу, і вона дуже сильно засіла в мене, і, ви знаєте, почала мене змінювати. Чому це важливо? Тому що Якщо ми віримо, що Бог створив Всесвіт, Бог створив людину, то ми також маємо вірити, що у Бога є досконалий план на життя цієї людини. Ми його не знаємо, ми прості люди, ми не завжди досить мудрі, ми не завжди все знаємо з точки зору науки, своєї професії, у нас немає досвіду в створенні сім'ї, і часто ми вдосконалюємо за рахунок, за рахунок тих помилок, які скоюємо. І от якщо ми Бога ставимо на перше місце і кажемо: Боже, допоможи мені прожити це життя, допоможи мені правильно побудувати сім'ю, правильно побудувати свою кар'єру, зрозуміти, як мені бути доброю людиною. В такі моменти в нашому житті щось змінюється. Ми поступово розбираємо, знаєте, завали своїх якихось таких темних сторін, непотрібних наших характеристик, проблем в характері і так далі. От якщо ми ставимо Бога на перше місце, тоді все інше поступово, не одразу, послухайте, не одразу, але поступово буде займати свої місця. І перед тим, як ми повернемось до цього трійця, і я вам з вами поділюсь своєю думкою, а які ж мають бути пріоритети в цьому дописі, я, діти, чоловік або дружина і батьки, я хотів би, щоб ми, в принципі, поговорили саме про пріоритети в цілому, в загальному. І для цього, ви знаєте, я згадав одну історію, яку почув дуже давно. Я думаю, що це дійсно колись було правдою, дійсно, якийсь вчитель це зробив вперше, але потім, можливо, це просто вже почало ходити по різним сайтам, по різним інстаграм-аккаунтам, як просто історія філософська гарна. І от я хотів би поділитися цією історією. Якось одного разу на уроці в університеті вчитель по філософії, він, розпочинаючи свій урок, поставив на стіл банку. Така трьохлітрова банка, можемо уявити собі її, і почав поступово розмовляти з учнями, поступово почав її наповнювати. Найперше він взяв такий ящичок з кульками для гольфу і закинув повністю цю банку цими кульками. Банка наповнилась повністю, і місця для кульок вже не було. Він звернувся до студентів і запитав: друзі, як ви вважаєте, чи повна зараз ця банка? Вони подивились на неї і зрозуміло відповіли: так, вона повна, більше неможливо туди закинути ні, ні одну кульку для гольфа, тому сто відсотків повна банка. Тоді він дістав зі свого портфелю інший ящичок, іншу коробку, і там був дрібний щебінь, таке дрібне каміння. І він засипав це дрібне каміння так само в цю банку. За рахунок того, що кульки для гольфу були об'ємними, великими, між ними було багато проміжків, і цей щебінь опустився вниз. Тоді він звернувся до студентів і каже: а зараз ця банка повна? Вони подивились, проаналізували, подумали, ну все вже каміння не поміститься, кульки для гольфу не помістяться. Так, повна, так вони відповіли своєму вчителю.
Після цього він достав, дістав пісок і почав засипати вже пісок. Знову банка почала наповнюватись аж до краю, до краю, до краю. І тоді учні сказали, студенти сказали, сто відсотків тепер ця банка повна, ми це бачимо, ніяких не може бути варіантів. Після чого він дістав свій термос з чаєм і залив туди ще чаю. І після цього почав розмовляти з учнями, чи зрозуміли вони взагалі цю алегорію, цей приклад, що він значить в нашому житті. І він пояснив кожен з предметів, кожну з речовин, які він закидав поступово в цю банку. Звернувшись до учнів, він сказав: коли ми з вами закинули в цю банку кульки для гольфу, ми з вами розмістили в наше життя, банка – це життя, ми розмістили дуже важливі речі. Вони об'ємні, вони великі і вони є дуже важливими. Це сім'я, це наш, наші інтереси, це те, без чого ми не можемо жити, це, можливо, наше хобі, яке наповнює нас, це, це батьки, це діти, це наша віра, наші принципи. Ось це і є цими кульками для гольфу. Після того, як ми засипали, поклали в банку кульки для гольфу, ми закидали туди щебінь, каміння. І це також дуже важливі речі в нашому житті, такі як, наприклад, наше житло, наші зарплатні, автомобілі, це наші відпустки, можливість відпочивати і так далі. Після цього ми почали засипати туди пісок. Пісок – це також не, не обов'язково погані речі, але це такі речі, як просто, не знаю, час в інтернеті, подивитися фільм, сходити з друзями в кіно. Те, що важливо, те, без чого можна прожити, кожен вже аналізує сам. І після цього його запитали, а що означає чай, який ви туди залили? Він каже, це означає, що завжди можна знайти час на те, щоб випити чашку чаю та проаналізувати все своє життя. Друзі, ось такі пріоритети, ось, ось на такому простому прикладі вчитель показав, як важливо впливати і наповнювати наше життя, як важливо взагалі вибудовувати своє життя. Він зупинився на цьому і сказав, послухайте, якби ми першим в банку засипали пісок повністю, туди вже б не помістився щебінь, і туди б вже не помістилися кульки для гольфу. Якби ми засипали банку повністю щебнем, так само ми вже не змогли б нічого туди закинути. І якби ми наливали тільки чай, зрозуміло, що ні гольф, ні кульки для гольфу, ні щебінь, ні пісок також туди б уже повноцінно не вмістились. Дуже важливо нам зрозуміти, що послідовність пріоритетів, вона є важливою. Тому, якщо ти хочеш досягнути успіху в сімейних стосунках або побудувати гарну кар'єру, ти маєш зрозуміти, що час, який ти витрачаєш на гаджети, на те, щоб скролити щось в інтернеті, він може нашкодити тобі. Для когось це може бути його робота, можливо, ти працюєш в телефоні і у тебе багато екранного часу на твоєму девайсі, і ти заробляєш таким чином гроші.
Але, можливо, ти просто сидиш в Тіктоці, в Інстаграмі, постійно дивишся рілси, ці відео, витрачаєш час і потім розумієш, що ти в день викинув п'ять годин, шість годин корисного часу, який би ти міг витратити на час з дітьми, на час з дружиною, з чоловіком, з батьками. Це дуже важливо усвідомити це. Можливо, ти хочеш побудувати гарну кар'єру, але для того, щоб сьогодні побудувати гарну кар'єру, потрібно прикладати максимум зусиль. Якщо сьогодні я хочу досягнути успіху в бізнесі, мені потрібно багато навчатися, мені потрібно багато спілкуватися з мудрими людьми, які мають досвід, мені потрібно багато працювати, досліджувати, досліджувати ринки, досліджувати бізнеси, дивитися на конкурентів. Послухайте, я маю приділяти час саме цьому. Якщо я хочу побудувати кар'єру, чи можу я гуляти з друзями? Однозначно. Але чи можу я гуляти з друзями весь час? Ми маємо з вами зрозуміти і усвідомити, що сьогоднішнє наше рішення, сьогоднішня наша розстановка пріоритетів повпливає на наше життя через п'ять, десять і п'ятнадцять років. І тут не тільки про якість життя в контексті зарплатні. Ми говоримо з вами про якість життя в цілому, про те, якою буде наша родина через п'ятнадцять-двадцять років, про те, якою буде наша сім'я, чи буде щасливою моя дружина або мій чоловік, якщо нас слухають дівчата, і чи будуть щасливими наші діти. Все це залежить від того, які рішення ми сьогодні приймаємо. Я хотів би нагадати, що на початку я сказав, що основним, я вірю, що ми розуміємо це, і навіть якщо ти не воцерковлена людина, ти не ходиш до церкви, але згадуєш про Бога під час Пасхи, під час Воскресіння Ісуса Христа, під час Різдва, народження Його, під час якихось свят. Я вірю і ще раз хочу повторити, якщо ми ставимо Бога на перше місце, там, де нам не вистачає мудрості, Він розставить все на свої місця, Він допоможе нам, Він буде наставляти нас, буде давати нам якісь знаки, якісь сигнали, ми будемо розуміти, що саме потрібно зробити зараз. Я вірю, що наш Бог, він такий, він добрий. І ви знаєте, важлива саме послідовність. І зараз я хотів би повернутися до цього треца, взагалі, з якого розпочався наш етер. Я сказав, що жінка написала в соцмережах свою пріоритетність в питанні сім'ї. І от вона написала «я, потім дитина, потім чоловік, потім батьки». Здається так. Ну, було дуже багато варіацій. Ви знаєте, я хотів би розповісти про свою варіацію, бо десь я погоджуюсь, десь не погоджуюсь. Як я вже сказав, Бога ставимо на перше місце, тому що Він допоможе нам потім розібратися з усім іншим. І ось тут далі починається найцікавіше. Хтось ставив себе на перше місце, хтось ставив себе на друге, третє і, відповідно, четверте місця. Ви знаєте, я думаю, що якщо ми викреслимо егоїзм, бо можна поставити себе на перше місце через егоїзм та гординю, то насправді ми маємо поставити себе на перше місце. Чому? Тому що навіть Біблія нам говорить, що ми маємо полюбити ближнього як самого себе. Це друга заповідь, яку дав нам Ісус Христос. Перша – полюби Бога всім серцем своїм, і друга – полюби ближнього як самого себе.
І ви знаєте, ми насправді не можемо, якщо ми не любимо себе, якщо ми не доглядаємо за собою, не приділяємо собі час, не розвиваємось, не, ви знаєте, не аналізуємо своє життя, ми не можемо покращувати життя людей навколо нас. Ми не можемо впливати на них і ми не можемо давати їм повноцінну любов, тому що ми не знаємо, як це робити. Тому я дійсно поставив би на перше місце себе, але не з точки зору егоїзму та гордості, а з точки зору пізнання себе, пізнання того, хто я є в Господі, того, яке моє бачення на життя, які мої мрії, як я буду їх досягати і як я можу цим послужити іншим. На друге місце мені сподобалась думка, коли ставили чоловіка та дружину. Ви знаєте, хтось писав, що не можна ставити чоловіка на друге місце, потрібно ставити дитину, потрібно ставити батьків. І були відповіді в коментарях на ці твердження, що якщо ми ставимо... Були питання, скажімо так, чому ми ставимо чоловіка на останнє місце чи дружину? І хтось писав, тому що ми не знаємо, чи будуть вони з нами постійно. Ви знаєте, я чомусь впевнений, що якщо ми ставимо питання таким чином, то ми автоматично відкриваємо двері для такого сценарію в своє життя. Ви знаєте, чоловік та дружина – це наші найближчі люди. Після того, як ми одружуємося з ними, Біблія говорить нам, що ми стаємо з ними однією плоттю. Ми об'єднуємось повноцінно. І це велика трагедія, насправді, коли трапляється так, що чоловік та дружина, вони розводяться. Звісно, є дуже вагомі причини, навіть біблійні причини для розлучення. Ми сьогодні не будемо про це говорити. Але Біблія говорить нам, що коли чоловік та дружина, вони розлучаються, це велика, велика біда. Тому уявіть, ви одружуєтесь або виходите заміж, і з цього моменту ви стаєте одним цілим. Ви проживете все життя з цією людиною, ви будете розділ-, розділяти моменти радості, ви будете проходити моменти горю, суму, ви будете робити це разом. Ви разом виховаєте дитину, і потім вона залишить батьківський дім. Ви разом проведете час з батьками і разом будете згадувати їх, коли вони відійдуть у вічність. Це те, що будете робити ви з чоловіком та дружиною. Тому дійсно для мене справедливим є твердження, що після того, як ми ставимо Бога на перше місце, після того, як ми, як ми починаємо займатися собою, приділяти собі час, досліджувати, хто я є в Бозі, яке моє бачення на життя, ми далі маємо поставити чоловіка або дружину. І після цього ми можемо ставити на наступне місце дитину, бо це дійсно є вже нашим продовженням, це те, це продовження нашого роду, це та дитина, яку ми маємо виховати, якій ми маємо приділити час, з якою ми маємо бути і яку ми потім пізніше, коли вона досягне повноліття, ми відправимо у самостійне життя, будемо благословляти на шлюб і будемо радіти з того, що вийшло. Тому дійсно ми маємо поставити дитину далі. І потім ми ставимо батьків, яких дуже сильно поважаємо, яким дуже сильно вдячні за все, що вони нам для нас зробили, За те, що вони виховали нас, за те, що вони подарували нам життя, за ту любов, яку вони в нас вклали. І ми шануємо їх та віддаємо їм честь. Це дійсно правильно, і ми маємо так робити. Але я хотів би сказати, що розстановка пріоритетів, нагадати, що вона дуже важлива. І якщо ми розставимо їх правильно, ми будемо бачити благословіння в тій чи в іншій сфері нашого життя. Якщо ми розставимо правильно пріоритети в сімейному житті, ми побачимо, що через п'ять, десять, п'ятнадцять років наша сім'я буде міцною, вона буде триматися разом, вона буде радіти часу, проведеному разом, вона буде благословінням для інших, і Бог буде благословляти нашу сім'ю. Ви знаєте, сьогодні я хотів би сказати, що е, це дуже важливо. І просто останній приклад в завершення нашого етеру, в завершення взагалі цих роздумів. Нещодавно мені зробили операцію, це не було щось складне. І так сталося, що я вимушено опинився вдома на такий тривалий термін, бо мені потрібно було реабілітуватись. І ви знаєте, коли людина опиняється вдома, вона багато часу просто починає проводити в, в таких простих речах, але, знаєте, ми там втопаємо інколи. Я почав проводити час в телефоні, я почав скролити всі е, стрічки, Інстаграм, Тріц, телеграм-канали і тому подібне. І ви знаєте, буквально на днях я ввечері е, проводив час з родиною, якщо це можна так назвати, і я зрозумів, що весь цей час з родиною я проводив в телефоні. Тобто настільки я за ці два тижні реабілітації звик до телефону, що просто навіть час з родиною, уже мій час з родиною був в телефоні. Ви знаєте, я в цей момент зрозумів, що в певний момент нашого життя ми можемо приділити час чомусь конкретному. Якщо ти вдома, ти на реабілітації, ти можеш почитати, ти можеш подивитися більше інтернету, подивитися більше якихось фільмів. Але потім, коли ти повертаєшся до звичного життя, тобі потрібно повертатися до звичної розстановки пріоритетів. І я вчора буквально е, лежав і розмірковував про це, і прийняв для себе таке рішення. Я відключаю телефон, я ставлю знову собі екранний час, нагадування, що досить уже в цих додатках сидіти, і більше часу потрібно приділяти сім'ї. Ось такий приклад моїх особистих переживань та роздумів, які народилися з допису в соцмережі. Але, ви знаєте, я думаю, що вони є дуже важливими для нас, тому що саме ці пріоритети, вони впливають на якість нашого життя. Я хотів би на цьому завершувати наш етер, але як висновок хочу сказати, ви знаєте, я не можу сказати вам, як розставити правильно пріоритети у вашому житті. Чому? Тому що це ваше життя. Тому що саме ви знаєте, що вам зараз потрібно робити. Можливо, комусь зараз потрібно більше часу приділити сім'ї, а хтось зараз тільки починає будувати свою кар'єру, і ви дійсно хочете чогось досягти, і, можливо, саме туди вам потрібно зануритись. Я не знаю. Але я хотів би закликати кожного з нас, щоб ми приділили цьому час, щоб ми могли порозмірковувати над цим. І сьогодні ввечері, завтра, протягом наступного тижня або в будь-який зручний для вас час могли порозмірковувати над тим, а які пріоритети є в моєму житті, чи на правильному вони місці, і чи змінивши їх, змінивши їх послідовність, можу я якісно вплинути на своє життя, чи можу я покращити його.
Друзі, я дуже вдячний вам за те, що ви є з нами, ви слухаєте Radio M. І також сподіваюся, що сьогоднішній день, його завершення будуть для вас радісними, мирними. І якомога більше хочу побажати, щоб ми з вами ставали кращими, кращими версіями самих себе. Дякую за те, що були з нами. До нових зустрічей у етері Radio M.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.